Знати, коли приїде автобус, тепер просто. В застосунку «Е-Подільськ» є інструмент, який допоможе спланувати поїздку та не чекати транспорт навмання. Один із ключових інструментів застосунку – це транспорт. Перейшовши в цей розділ, ви одразу потрапляєте у вкладку «Зупинки». Тут на карті відображені всі зупинки нашої громади. Натиснувши на потрібну зупинку, ви побачите список маршрутних автобусів та час їх прибуття. Через скільки хвилин автобус буде саме тут. У вкладці «Транспорт» можна переглянути рух усіх маршрутних автобусів у режимі реального часу. Обравши конкретний маршрут, ви побачите на карті лише його автобуси. Третя вкладка «Перелік». Тут усі зупинки громади зібрані в зручному списку. Обравши зупинку, ви одразу побачите, які маршрутні автобуси та через скільки хвилин прибудуть. Зупинки, якими ви користуєтесь найчастіше, можна додати в обране, щоб мати до них швидкий і зручний доступ. Усі маршрути, зупинки та час прибуття в одному розділі. Обирайте зручний формат перегляду, додавайте зупинки в обране та користуйтесь транспортом без зайвих очікувань. Е-Подільськ – місто, яке завжди з вами.